Також нас часто запитують, як впливають акції на обмінний процес. Координаційний штаб сприяє родинам у проведенні інформаційних кампаній та акцій, які покликані нагадувати суспільству про проблему поневолених військових та незаконно утримуваних цивільних, яких утримує Російська Федерація. На жаль, бувають акції, які російська пропаганда використовує для поширення наративів про розкол українського суспільства. Вони можуть, приміром, взяти відео з мирної акції і накласти звук з вигуками протестів. Були випадки, коли ми помічали, що після протестів росіяни переносили дати вже узгоджених обмінів. Коли вони мають надію, що суспільство може бути розхитане, що будуть деструктивні дії або пропагандистські повідомлення. Тоді вони не мають стимулу продовжувати обміни і ставлять їх на паузу. Слід завжди чітко розуміти, що найбільш ефективним був би протест під стінами Кремля у Москві. Саме там знаходиться російська влада, яка розпочала агресію та утримує в жахливих умовах наших людей. Ми робимо все необхідне для того, щоб організувати обміни та визволити їх якнайшвидше.